Чому ми лінимось або яка ж причина прокрастинації? Якщо знайдемо відповідь на це запитання, то наша результативність підвищиться в рази. Ну що ж, поїхали. І так, перше. Буває так, що ми ставимо собі ціль і не приступаємо її досягати, тому що вважаємо, що в нас немає ресурсів, сил, енергії, людей, грошей, часу. Дехто описує ціль, це нібито як похід в гори, на якусь величезну гору потрібно залізти, однак для цього, можливо, людина вважає, у неї немає ресурсів, а тому взагалі не збирається робити навіть перший крок, щоб піднятися на неї. По-друге, коли є певна задача, і ця задача сприймається як аморальна або недобра, зла, незаконна, то тоді також людина не хоче робити перший крок для того, щоб її виконувати. І нема різниці, чи це вам цю задачу поставив ваш там начальник, хтось в сім'ї, чи ви самі собі придумали таку задачку. Якщо ви вважаєте, що вона є аморальною, несумісною з поглядами на добро, то ви будете її відкладати на подалі. Ну і третє, це коли досягнення цілі, її результат неспівмірний із затратами, які ви несете. Тобто, щоб заробити 1000, немає різниці доларів, гривень чи там енергії, ви затрачаєте 100 тисяч або мільйони. Тобто, щоб отримати отакий результат, ви затрачаєте аж стільки. Тому також ви що? Очевидно, що відкладаєте. Що ж робити? Ну, по-перше, потрібно узгодити всі ваші голоси в голові, які лунають. Є такі певні субособистості, які кажуть, що ми там дійдемо до гору, а хтось каже, навіщо ви туди йдете, це дороговартісна процедура, немає інструментів і так далі, і так далі. Тобто треба оці інтегрувати ваші голоси і зробити так, щоб всі ваші субособистості, які живуть у вас тут, вони прийняли одне єдине рішення. Наприклад, що да, цю ціль досягаємо, або досягаємо за таких умов, або відмовляємось від неї, бо в нас є інші цілі. Можливо, на цьому етапі потрібно, щоб хтось був залучений, там, психолог, коуч, і вам допоміг у цьому. По-друге, слід переосмислити, можливо, навіть такі от одягнути рожеві окуляри на ту ціль і ті способи, якими ви будете її досягати. Бо якщо ви вважали їх певною мірою аморальними ще вчора, то сьогодні змінилася ситуація, скоріш за все, і це дуже відповідає моральним засадам суспільства. Більше того, суспільство навіть вас винагородить, навіть медаль дасть. Однак потрібно інвентаризувати ті ваші переконання, обмежуючі, і зробити із них переконання, які, правильно, ресурсні.
Це ось такі от основоположні моменти, які вам необхідно знати для того, щоб досягати цілей. Резюмую. Перше. Інвентаризувати, яка ж причина у вас перша, друга чи третя не дає можливості зробити перший крок для досягнення цілей. І наступний етап – попрацювати з цією ціллю і придумати той спосіб, відповідно до тієї причини, який максимально зробить вас таким от мотивованим в її досягненні. І після цього, скоріш за все, ви будете хотіти досягати цілі, бо вам буде приємно і бажаним отримати результати. На зв'язку.